Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 718, дитячий одяг міксований. В даній позиції йдуть штанці, футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, бріджики. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Придбавши дану позицію зараз із відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. В даній позиції йдуть і сарафанчики, і сукні. Зустрічаються фірмові модельки. Одяг також є для новонароджених. Як бачите, йде різноманітна кольорова гама. Зустрічаються і шортики, штанці в достатній кількості, сорочечки, сукні. Бачите, йдуть різні кольори, в достатній кількості штанців, шортиків, спідничок. Ви бачите, ось ідуть такі от рубашечки. Бачите, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Достатньо кількості футболочок ось такого плану і для більш меншеньких. З вами була текстильна група Kawlatex.